Доброго ранку! 11-й день дієти. На сніданок канапка, хлібець, помазаний маслом, помастила маслом, і твердий сир. Твердого сиру тут 40 грамів. Кава без молока, без цукру, меду теж немає. Ніяких підсолодувачів тут теж немає. Я вже звикла за період дієти пити каву, чай без цукру. І мені здається, що кава без цукру смакує добре. Не скажу, що відмінно, але добре, до всього звикає організм. Вітамінка. Ось такий у мене сніданок. Хай добре смакує. Зустрінемося в обід. Смачного! До зустрічі!